На Миколаївщині енергетики понад тиждень відновлювали об'єкти критичної інфраструктури, які пошкодила негода. Через крижаний дощ, сніг і мороз дроти зледеніли. Відтак без електрики залишилося майже сімдесят тисяч родин. На допомогу миколаївським фахівцям прийшли колеги з кількох областей країни, щоб якомога швидше повернути світло в оселі людей. Наразі без живлення залишаються мешканці найбільш віддаленого села на півночі області. Чому, розкаже Наталія Якобсон-Белібова.
У цьому будинку проживає Любов разом із чоловіком. На все село вони єдиний абонент обленерго. Жінка каже, без світла вже понад десять днів.
Все попропадало. Зрізала півнів, теж пропали. Скільки ж вони лежатимуть, як із восьмого чи сьомого числа немає світла?
Зо тридцять електричних опор, що обслуговували село, повалив вітер. Нині їх демонтують та встановлюють нові.
Наразі підіймаємо двадцять шість опор по лінії десять кіловольт. Ми дали багато вже світла у всі населені пункти.
Всього двісті вісім населених пунктів залишилося без електрики через негоду, що вирувала на півночі області. Дроти обросли льодом товщиною до восьми сантиметрів. Кабелі обривались, в області впали кілька сотень електричних опор. Місцеві аварійні бригади не встигали все лагодити.
Були залучені всі підрядники, які на нашій території працюють, є. Приїхали також і додаткові всі підрядні організації. Тобто ми дійсно відновлювали там електропостачання всім світом. Хмельницький, Тернопіль, Черкаси, Запоріжжя. Я дуже вдячний колегам, що вони відгукнулися і швидко підставили нам плече.
Нині більшість містечок та сіл заживили. Допоки світло не відновлять, всюди людям завезли генератори.
В даний населений пункт нашими працівниками завезено генератор, який забезпечує електропостачання в аварійному режимі жителів даного населеного пункту. Фактично, цим ми забезпечуємо, забезпечуємо електропостачання даного, даних жителів на той період, поки буде від, виконуватися відновлені роботи по лінії, повітряної лінії десять кіловольт.
Місцеві кажуть, такої аномальної погоди давно не пам'ятають.
Ситуація дуже була така страшна, це просто така була льодова казка, все було в льоду, і дерева, і дороги, і електромережі, все, стовби, тобто бетонні стовби просто переламувались від тяжесті.
У селі, де живе Галина, світло не було п'ять діб. Над відновленням електропостачання працювали одразу кілька бригад.
Зробили нам світло, слава Богу, у нас все нормально. Молодці хлопці, не, не жаліли свого здоров'я. Морози були, вони спасали нас від негоди.
Не стояли осторонь і самі місцеві. Вони організували харчування для аварійників, готували гарячі обіди, підвозили каву і чай.
Борщ вже був пошти, вже дванадцятий час був е, дня.
От, то ми, в мене там фрикаделі були, то я суп з фрикаделями, картошка з м'ясом була. У мене був сальтісон, сало порізали такого.
Коли техніка обленерго грузла обабіч доріг, їх витягали місцеві фермери. Люди селили фахівців у себе, щоб робота тривала безперервно. Так, більшість мереж відновили за тиждень. Протягом кількох днів заживлять і решту користувачів. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».